В рамках міжнародної співпраці українські рятувальники отримали від М В С Фінляндії броньований мобільний житловий контейнер. В перспективі планується передати для потреб Д С Н С десять таких житлових модулів.
Важливо, що тут система вентиляції. От в такому приміщенні невеликому система вентиляції. Це фінський підхід, комфорт. It's very
Сьогодні у нас в гостях фінська делегація і моя колега, міністр внутрішніх справ Фінляндії, сьогодні тут. Ми вирішили провести робочу зустріч, нараду не в стінах міністерства, а в стінах Державної служби з надзвичайних ситуацій, саме там, де, власне, проводиться основна робота з гуманітарних місій, а саме з гуманітарного розмінування, з питань евакуації людей. Ми обговорили багато питань, які стосуються майбутньої нашої співпраці, а вона вже досить інтенсивна. Ми отримуємо велику допомогу від наших колег, зокрема для наших розмінувальників, для наших громадян. Крім того, Фінляндія приютила понад сорок п'ять тисяч громадян України у себе і зараз працюють над тим, щоб додатково з балтійських країн могли також приїхати до Фінляндії громадяни України і отримати прихисток. А зараз ми, власне, отримуємо такі спеціальні броньовані контейнери для особового складу піротехніків, які будуть працювати в найгарячіших точках, де на деокупованих територіях, куди будуть заходити наші війська, для того, щоб одно, одразу починати розмінування і можливість повертатись туди цивільним людям, цивільному населенню. Тому я дуже вдячний моїй колеги за, власне, ту увагу і ту допомогу, яка триває вже от майже рік протягом цієї великої війни.
Також сторони обговорили надання подальшої допомоги у вигляді спеціальних роботів для розмінування та роботизованої техніки для пожежогасіння.